Так, котел у нас ось робить. Ось ми заєднали сюди систему. Тепер все у нас є фаза, є ноль. А як ми зробили ноль, зараз покажу. Зараз покажу, як ми зробили ноль на генераторі. Так, це у нас іде стабілізатор. Так. Стабілізатор двісті двадцять. Сюди під'єднано сюди. А тут ось проводок знизу вставлений. Вставлений проводок. І ось ось наше заземлення. Ось наше заземлення. Таке у нас чудо техніки. Все, працює.